Традиційно благословіння Боже. Я подаю команду. Для благословіння Божого головні убори зняти, пройшло благословіння, одягнути.
Товаришу полковнику, ліцеїсти першого курсу для посвячення в джури вишиковані. Командир роти майор Гайдій.
Увага, струнко! Козацький прапор на середину.
Козацький прапор на середину.
Розпочинаємо посвяту в джури. Запрошуємо отця Івана благословити.
Для благословіння Божого головні убори зняти.
Благословення Господня на вас та благодаті і присноденьке
Головні убори одягнути.
Приступити до прийняття присяги.
Божко, до мене.
Я. Товариш майор, сержант Башко за вашим наказом прибув.
Привести до присяги.
Браття козаки! Браття козаки! Батьки отамани! Батьки отамани! Прийміть до лав своїх! Прийміть до лав своїх! Клянусь! Відроджувати традиції, культуру народу, виховувати дітей своїх по заповідям Божим та в дусі гідності за славетний рід свій. Честь козацька є святою чеснотою, бо там, де вмирає честь, вмирає воїн. Присягаю! Присягаю! Примножувати славу лицарства козацького, стояти на захисті народу українського, віри православної, перед Богом і козацьким товариством. Присягаю! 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 Присягаю!
Тепер нам потрібно вибрати атамана. Єдиногласно? Значить, приймається. Будь ласка, вийдіть.
Товариш генерал хорунжий, сержант Башко за вашим наказом прибув.
Ну, в лиці його ми всіх вас приймаємо в джури. Я прошу. Люби Україну, шануй батька й матір і православну церкву. Стати до строю. Ми зараз запрошуємо отця Івана освятити.
Для благословіння Божого головні убори зняти.
Ми також хочемо поздоровити і офіцерський склад і від нашої громадської організації Козацтва Запорізького нагородити.
Значки вручив, значки вручив і подарок.
Я вибачаюся. Ми вручаємо значки це для ліцеїстів, щоб ви носили його, знали, що ви вже козаки. Також нагороджується орденом Байди Вишневецького третього ступеню начальник Чернігівського військового ліцею полковник Шпак Микола Васильович за активну участь у відродженні розвитку козацтва Запорізького в Україні. Полковник Сергій Грінчук.
Не зубра,
Хорошо, слухаю.
Універсалом орденом козацької слави третього ступеня нагороджується підполковник Андрій Клигін. Нагороджується орденом козацької слави третього ступеня заступник начальника Чернігівського військового ліцею підполковник Євгеній Казань.
Мойсієнко. Обрізький.
Прапор занесено.
Рівняйся. Струнко. Право ліво. Руч. На свої місця. Кроком. Руш. Кроком. Рівняйся. Струнко. Рівняння до середини. Товаришу полковнику, вихованці першого курсу, джури посвячені, командир роти майор Гайдій. Вітаю вас з посвяченням джури! Слава! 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 Вільно! Вільно!